Доброго ранку, слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх, хто дивиться нас онлайн. Цього ранку у нас такі от гості з церкви з Безлюдівки. Дівчата, вони там <laughs> ведуть, ведуть підліткове служіння. Ми будемо з ними спілкуватися цього ранку, і вони нам розкажуть, як у них справи, як під час війни, чи які є труднощі, які є питання. І ми будемо зараз молитися, щоб Бог благословив цей день, щоб ми були в ньому корисними. Дорогий Боже, дякуємо Тобі за цей ранок, Боже. Дякуємо Тобі, Господь, за наших сестер, які, Господь, в цей нелегкий час, Господь, несуть своє служіння, Господь, несуть, доносять Твоє Слово для підлітків, Боже, які виховують наших дітей, Боже, і ми дякуємо Тобі за них, Боже. Ми, Господь, просимо, Господь, Твого благословіння у всіх наших справах, у всіх служіннях, Боже. Просимо, щоб Ти благословив цих дівчат, щоб вони надалі, Боже, горіли Тобою, Боже, щоб служили Тобі. В ім'я Ісуса Христа ми просимо їх благословити і благословити їхні сім'ї, благословити нашу країну, Господь. Ти бачиш, як тяжко, Господь, але Ти даєш сили, щоб ми, Господь, рухались далі, Господь, проповідували Твоє Слово, щоб ми, Господь, були вірні Тобі і, Господь, Твоє царство поширювалось на Харківщині. Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Ось, <clears throat> ну, коли е, таке діло, я згадав зразу притчі Соломона, е, зачитаю декілька віршів, це двадцять другий розділ. Е, напевно, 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 я почну з третього вірша і закінчимо на шостому. Мудрий, зауважуючи лихо, ховається, а легковажні рухаються далі й зазнають шкоди. Нагородою за покірність і пошану до Господа є багатство, слава і життя. На шляху підступного колючки й тенета, а хто пильнує свою душу, тримає, триматиметься від нього далеко. Повчай юнака на початку його шляху, і він зверне з нього, навіть коли, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє. От, ви, дівчата, виховуєте, можна сказати, юнаків і юначок, ну, це підлітки, це, це, ну, дуже такий, як сказати, тяжкий контингент, якби. Я пам'ятаю просто себе підлітком. Ну, Не знаю, я, я вам співчуваю від, від щирого серця. Я, я вам співчуваю, бо я знаю, що це підлітки, це, ну, на, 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 <clears throat> в вихованні це най, найтяжчі люди. Їм тяжко щось доносити, тяжко щось доказувати. Е, мені цікаво, ну, я в підлітковому віці не був віруючим. Мені просто цікаво, от як, як, як вони сприймають е, навчання, чи, чи всі підлітки з віруючих сімей, чи не з віруючих. Ну, розкажіть, Настя, е, до речі, вибачте, я не представив, це наші сестри Настя і Оля, і маленька Аня. Вона е, також допомагає в служінні, ви бачите, вона дуже активна, і, і, і її служіння найважливіше, тому що вона підтримує Аню, надих, о, Настю, надихає її. Ось, Настя, розкажи, будь ласка, е, от, які, яке співвідношення от, дітей віруючих і невіруючих в вашому підлітковому служінні?
Ну, у нас взагалі підліткове, воно на-, націлене на невіруючих. Е, і, ну, віруючі приходять просто тому, що там або їм друзі є, але віруючих, е, замало, і більше це діти, е, там декілька. А так, загалом, це, це тільки невіруючі. Вони знають, що це, що таке церква, більшість, е, і, в принципі, е, лой-, лояльно відносяться до нас, але, е, там, коли, е, є блок у нас, е, ми розповідаємо про Ісуса Христа, е, то д-, деякі не можуть зрозуміти, як, ну, як спілкуватися, типу, Бога нема, ну, не видно його, як можна спілкуватися з ним. Ну, тільки от такі моменти. А так, звичайно, це складний період, і, е, як і батькам складно з ними спілкуватися, так і нам в, як, в якійсь мірі теж. Е, але, слава Богу, е, Бог дає сили і дає, е, нам знаходити якісь спільні моменти, щоб, е, і ми бу-, е, завоювали їх авторитет, щоб вони нас взагалі почули.
Слава Богу. <laughs> Аня, ходи до нас.
<laughs> Все добре. Іди, іди сюди. Ось, е, ну, в принципі, може, Оля ще щось доповнить.
Ам, Могу сказать спасибо Богу за то, что есть возможность служить подросткам, потому что ам, у меня болит сердце за подростков, потому что я понимаю, насколько важно сейчас в них вкладывать, рассказывать им про Христа, и чтобы они имели классных друзей, которые, опять же, следуют за Христом, чтобы у них был пример. А, вот, поэтому я молю Бога, чтобы у меня были силы и любовь к ним, чтобы служить. Я уверена, что с Божьей помощью а, получится все пройти, даже такие какие-то кризисные моменты.
Угу.
Так, Господь сильний. Я кажу, я ще раз повторю, я пам'ятаю себе підлітком і е, Е, ну, ну, в моє, в моєму, коли я був підлітком, ніхто про Бога мені не розказував. Це було тяжке дитинство, це дуже тяжке дитинство. Я знаю, що е, от, ви дуже велику працю робите, тому що коли, коли ви в підлітковому такому віці дітям, дітям доказуєте, розказуєте і показуєте, як, <clears throat> як можна жити правильно, наскільки, ну, наскільки від того буде світлішим і їхнє майбутнє. Ну, в мене є з чим порівняти. Я кажу, я просто, я в, я в підлітковому віці попав в погану компанію, у мене в... через це було куча неприємностей. Так як батька не було, то у моєї мами через це теж була купа неприємностей. Ну, це, це дуже печально і мені, ну, мені навіть згадувати не хочеться, бо це, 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 це дуже, дуже таке, ну, такий час. І що саме головне, що, що в той час і сформувався я в подальшому. Ще багато років я вів, ну, неправильний образ життя. І кажу, і мені, мені здається, що ви дуже круті, що, що ви дуже робите хорошу роботу. Мені не здається, я впевнений в цьому. Тому, тому мені, я не, ну, мені, я не знаю навіть, як вас нахвалити, бо я, мені, я, я, ну, мене розриває зсередини. От чесне слово, мене розриває зсередини, що, що в наш час е, тут Харківщина, де, де ці всі прильоти, де це все, ви, ви не втікли, ви залишились, ви служите, виховуєте цих підлітків, настановлюєте їх. Це дуже, дуже велика і потужна робота. Мені, я просто з вами пишаюся і хочу, щоб Бог благословив вас і буду за це молитися. Мені дуже приємно бути з вами знайомим, дуже класно, що ви, що ви є. І Аня, <laughs> це, це просто зірочка, супер, така, така, такий живчик. Я вірю, що вона от скоро вже вона буде теж підлітком і буде мамі допомагати настановлювати своїх одноліток. Ось так, що я, що ще ви могли би розказати? От в час війни вам, як вам здається, що під час війни от більше відкриті молоді люди, чи, чи більш закриті, якось, може, налякані?
Ну, я думаю, через те, що це Ес ем те, ес ем те, селище міського типу. І це безлюдівка, не так там, ну там на початку війни багато було і чути вибухів, і були вибухи самі безлюдівки, але все ж таки відрізняється від того, там, чи Салтовка, чи просто Харків. Ось, і тому вони, те, що через те, що там живуть, вони, напевно, не дуже такі налякані цим. А так, це просто підлітки, які переживають там десь перші зустрічання, там проблеми з батьками, тому що е, все ж таки е, менталітет відрізняється від городського, і там е, ну, різні свої моменти, як від, від п'янства до е, всякого поганого. Ось, і ну, більше їх оце, оце хвилює. А, а війна, я, я не думаю. А, а так ми відчуваємо, тому що, на превеликий жаль, зараз мало хлопців, як служителів. І це відчутно, тому що ми, ми, ми можемо поспілкуватися з хлопцями, але ми не зможемо їх наставити і бути їм наставником, ну, в плані, як от хлопець хлопцю. Ми не зрозуміємо їх. І в цьому є дуже велика така дира. Ось, але слава Богу, і Бог підтримує, і в один момент там у нас багато разів команда змінювалась, і ми такі дуже, як великі були перешкоди, і хотілося взагалі все це кинути, а потім якось, ну, саме до мене прийшло розуміння, що хоч навіть ми там не можемо бачити, чи може ще щось, а ми хочемо зараз якихось там результатів, якихось досяжень, щоб, щоб була велика церква, було багато підлітків, які прийняли хрещення, то взагалі ніщо, тому що наше діло, наше діло ще це просто сіяти, а хтось поливає, хтось сіє, хтось взрощує.
Так.
А наше діло робити те, що ми можемо зараз робити, і продовжувати це робити, а далі Бог вже буде їх далі вести.
Амінь.
І ну, це розуміння, що і вони, грубо кажучи, і не наші підлітки, ну, в плані, що вон, що вони не, не особисто мої, а вони Божі, і Бог за них буде турбуватися далі.
Амінь. От я знаю за Настю, я знаю її тата, він е, вже давно служитель. Е, розумію, чому <laughs> Настя пішла е, по цій дорозі. Оля, я за, е, з тобою мало знайомий. Мені цікаво, як ти прийшла до цього служіння, як, е, розкажи, як, ну, як тебе Бог покликав?
Воду? Привет буду.
Ам, я приняла крещение в четырнадцать лет, и мой пастырь поставил меня на служение воскресной школы.
Яблуко?
А, ну, это было сложно, на самом деле, в таком юном возрасте начать заниматься, но по Божьей благодати Господь даровал мне силы и мудрости в этом.
Так.
Просто мои друзья, моя команда, так у нас немного молодежи вообще в церкви, мои друзья занимались еще подростковым служением. Я занималась и воскресной школой, и я старалась помочь своей церкви там, где я могла. Ну, у меня есть основное служение в виде воскресной школы, и я помогала там, где я могла. И меня иногда просили, там, допустим, провести историю, там, провести клуб, и у нас, в принципе, одни, одни и те же дети и на воскресной школе, и на подростковом. И я хотела просто провести с ними больше времени и с командой, и с детьми, поэтому я приезжала и дальше продолжаю быть в, един... в единстве в команде и помогать, чем могу.
Слава Богу, слава Богу, дівчата, за вас. Слава Богу за наших підлітків. Дякуємо Богу, що дає можливість в цей час служити, особливо молоді люди, вони перспективні в Царстві Божому. Виховуйте їх надалі. Настя, помолися, будь ласка, за підлітків, за всіх підлітків Харківщини, щоб вони пізнавали Бога, щоб відкривали свої серця до Бога.
Добре. Боже, я дякую Тобі за те, що ми зараз можемо мати таку спільність, і я дякую Тобі за те, що Ти е, торкаєшся наших сердець і змінюєш їх. І дякую Тобі за те, що взагалі в такі часи ми можемо служити, і Ти даруєш не тільки фізичні якісь моменти можливості, а Ти даруєш і саме духовні, що Ти даруєш нам духовні сили, е, допомагаєш, щоб серця підлітків, е, молоді, дітей були відкриті. Допоможи, Боже, щоб і надалі це було, і в нас були сили, і вистачалось розуміння, як діяти в ці моменти. Допоможи, Боже, щоб кожен підліток, який ще не знає Тебе, він пізнав Тебе. Благослови, Боже, підліткове служіння в Святій Трійці, в Безлюдівській, Трій... Безлюдівській церкві. Допоможи, Боже, щоб в усіх цих моментах, складностях, якихось перешкодах Ти був з командою, Ти був з кожним, хто служить в цьому служінні. Благослови, Боже, взагалі підлітків, які зараз є в Україні. Ти бачиш, що зараз і, і не тільки важкі часи, але ще є і різні інші сімейні обставини. Допоможи, Боже, щоб кожен підліток він зміг пізнати Тебе і подружитися з Тобою. Тобі буде слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь. І ми всіх вас благословляємо, передаємо вам привіт, де б ви не були, звідки б ви нас не дивилися. І давайте ми разом помолимося славетною молитвою, піднімемо наші руки і скажемо: благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.